Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширенішу гінекологічну проблему – це молочниця. Найчастіше жінки звертаються із проблемою до гінеколога, на, скаржаться на виділення, на відчуття зуду, болісний статевий акт, можливо, болісне сечовипускання і виділення. Вони є характерними для молочниці, зазвичай білого кольору і містять багато грудочок. Тобто це сироподібні, так називають, названі виділення. Звідки береться молочниця? Зазвичай вона передається або статевим шляхом, або е, вона розмножується, це грибкова інфекція, яка є в організмі, і при певних умовах, коли йде послаблення імунітету, або загального імунітету на фоні стресів, на фоні загальних захворювань, можливо, загальних респіраторних якихось хвороб, іде зниження імунітету, і е, грибкова інфекція починає посилюватися і розвиватися в організмі. І починає е, проявлятися саме клінічними проявами, на які скаржаться зазвичай е, жінки. Що робити, щоб запобігти розвитку молочниці? Зазвичай це правильна гігієна. Дотримуватися необхідно правил особистої гігієни, це використання презервативу під час статевого акту із непостійним статевим партнером, статевим партнером, який не обстежений. А також загальнозміцнююча терапія, тобто для зміцнення загального імунітету, особливо після перенесених загальних хвороб. Після вживання антибіотиків дуже часто розвивається кандидоз, тому жінкам радять приймати одразу профілактичне лікування протигрибкове на фоні прийому антибіотиків. Зазвичай це один із пунктів профілактики молочниці – носіння білизни натуральної, тобто не синтетичної тканини, а бажано, щоб вона була бавовняна. Дуже часто жінки скаржаться на молочницю на фоні прийому оральних контрацептивів. Це також є фактором ризику розвитку молочниці. Бажано використовувати засоби для інтимної гігієни, які не містять лужного середовища, які не містять штучних барвників або ароматизаторів. Це теж може викликати у жінок розвиток молочниці. У разі, якщо у вас з'явилися симптоми молочниці, то правильно буде звернутися до лікаря-гінеколога, обстежитися і правильно пролікувати саме цю проблему. Оскільки дуже часто під симптомами молочниці можуть бути і прояви інших інфекцій, що передаються статевим шляхом.